Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду робити овочеве рагу з баклажанами. Ось три баклажанчики, тоненькі, такі невеличкі. Я почистила шкірочку, засипала сіллю, щоб е, прибрати гіркоту. Також підготувала цибулю і моркву. Використаю також в кінці часник, ще в мене петрушка в холодильнику. І також помила помідори, які я зараз натру на терці. Ось дивіться, які на дачі у мене помідори. Це помідор Олімпійський вогонь. Це салатний, дуже здоровий, сімсот грам, одна помідорина. Він не наче жовтий. А ось так, чим більш спіє, тим більш червоніє і прожилки червоні. Дуже запашний і дуже гарний помідор. І так, поки сходить гіркота, я покришу цибульку. Звичайно, я ще використаю соняшникову олію без запаха. Включила огонь, наливаю рослинну олію і відправляю покришену цибульку на сковорідку. Вона вже розігрілася. Буду поки що помішуючи смажити, а тим часом буду натирати морковочку. Трошки підсолю. І ось цибулька моя обсмажилась до напівготовності. Далі я відправляю морковочку, яку я вже підготувала і натерла. Знову ж таки розмішую і тушкую далі. Все гарненько перемішую. І я чуть не забула за солодкий перець. Ось порізала полосочками і теж відправляю туди ж. А тим часом я натерла помідори на терці і виливаю все і розмішую. Тепер можна накрити кришечкою і тушкую далі. І знову ж таки трошки підсолюю. А тим часом баклажани просолились, випустили свою гіркоту. Я все гарненько перемиваю, стіджую. І теж відправляю до нашої маси. Все гарненько розмішую і продовжую тушкувати.
І ось наше рагу з баклажаном вже майже готове. Я ще спробувала і трошечки підсолила. І вже почти в самому кінці я додаю, тут у мене часник, петрушечка і кріп. Все це я відправляю, гарненько розмішую і залишаю ще на хвилинки дві-три, щоб пропахло все зеленню і чесничком. І ось моє чудове баклажанне рагу вже стушкувалося. Як би я могла вам передати цей красивий аромат, смачний, який у мене зараз літає на кухні. Як бачите, готувати це зовсім не складно. Інгредієнти всі прості. Рагу запашне, смачне, корисне. Можна ще додати пекучого перчику. Звичайно, це вже як кому подобається. Ось таке смачно, смачне рагу на основі баклажанів я приготувала. Це дійсно смачно. Ще раз повторюсь, на кухні неймовірний аромат. Тож готуйте, смакуйте. Подяка вам за ваші лайки, за прогляди, за ваш час, за підписки, за поширення відео. Всім приємного смаку. Пока-пока. До нових зустрічей!